Для участі продовження сесії нам необхідно обрати секретаря. Я пропоную Гороха Віктора Петровича. Хто за? Проти? Утримався? Віктор Петрович, будь ласка, займіть робоче місце. І у нас на порядку денному <clears throat> передбачено 8 питань. Депутати всі бачили порядок денний, поки включиться. Пропонуємо наступний порядок денний. Перше питання про очисні споруди, друге про участь у конкурсі Вінницької обласної ради безпечні сільські громади, третє про структуру, штатну чисельність працівників комунального некомерційного підприємства Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради, четверте питання про надання повноважень представникам комунального некомерційного підприємства Оратівська лікарня планового лікування, заступнику директора Марущуку Ярославу Дмитровичу, п'яте питання про види діяльності комунального некомерційного підприємства Оратівська лікарня планового лікування, шосте питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, що перебуває в оренді Оратівського ДП ПВКП «Укрводостач», сьоме питання про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для обслуговування свердловин та водонапірних башт і восьме питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування свердловин та водонапірної башти.
Да, я бачу.
Всі ці питання пройшли комісію, погоджені <clears throat> позитивно і пропонується до розгляду на сьогоднішній сесії. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Затвердили, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про очисні споруди. Ви бачите проект рішення. Прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Грод за. Драчук.
За.
Дубінецька. Кириленко Віталій.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник.
За.
Нечипорук. Мельничук Надія.
За.
Новодворський.
За.
Олійник. Паничик Сергій.
За.
Фень.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про участь у конкурсі безпечні Вінницької обласної ради «Безпечні сільські громади».
Віктор Петрович.
Віктор Петрович, Шахтару.
О, пропустили Царук.
Є.
За.
Царук.
Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення до проекту рішення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Грод за. Так, Драчук.
За.
Дубінецька.
За.
Кириленко Віталій.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник Василь.
За.
Мельничук Надія.
За.
Нечипорук.
За.
Новодворський.
За.
Олійник. Паничик.
За.
Фень.
За.
Царук.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про структуру та штатну чисельність працівників комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради». Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Грод за. Драчук.
За.
Дубінецька.
За.
Кириленко Віталій.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник Василь.
За.
Мельничук.
За.
Нечипорук.
За.
Новодворський.
За.
Олійник. Паниченко.
За.
Пень.
За.
Царук.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання повноважень представника комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради» заступнику директора з медичної частини Морощуку Ярославу Дмитровичу. Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
За. Драчук.
За.
Лубінецька. Кириленко.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник.
За.
Мельничук.
За.
Нечипорук. Новодворський.
За.
Олійник. Паниченко.
За.
Пень.
За.
Царук.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про види діяльності комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради». Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Жовт. За. Драчук.
За.
Лубінецька.
За.
Кириленко.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник.
За.
Мельничук.
За.
Нечипорук.
За.
Новодворський.
За.
Олійник. Паниченко.
За.
Пень.
За.
Царук.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, що перебуває в оренді Оратівського ДП КВП «Укрпостач». Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Грох. За. Драчук.
За.
Лубінецька.
За.
Кириленко.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник.
За.
Мельничук.
За.
Нечипорук.
За.
Новодворський.
За.
Олійник. Паниченко.
За.
Пень.
За.
Царук.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для обслуговування свердловин та водонапірних башт. Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни, доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Грох. За. Драчук.
За.
Лубінецька.
За.
Кириленко.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник.
За.
Мельничук.
За.
Нечипорук.
За.
Новодворський.
За.
Олійник.
Паниченко.
За.
Пень.
За.
Старух.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування свердловини та водонапірної башти. Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження зміни доповнення? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Гнов за. Драчук.
За.
Дубінецька. Кириленко.
За.
Ларіонова.
За.
Мельник. Мельник.
За.
Мельничук.
За.
Нечипорук.
За.
Новодворський.
За.
Олійник.
За.
Паниченко.
За.
Пень.
За.
Старух.
За.
Шевчук Богдан.
За.
Рішення прийнято. Ви розглянули всі питання порядку денного і 74-ту позачергову сесію 8-го скликання Оратівської селищної ради оголошую закритою. Дякую за роботу.